Сьогодні був проголосований законопроект, класно виглядає. Давайте переробляти сільськогосподарську продукцію. Ну правильно, ну класно, 100%.
Ну, перетворимося нарешті із сировинної країни.
100%, правда?
Так, абсолютно.
Ну, ніхто ж не сперечається.
Так.
Але дьявол ховається в деталях. Що говорять? Рапс, ні, ми не відправляємо на експорт, ми маємо переробляти. Але малий середній бізнес не має сьогодні таких потужностей для переробки. Він не має на це коштів. Він вже засіявся і має зібрати. І що буде відбуватися? Він має продати це за ту ціну, яку йому сформують, великим виробникам, які перероблять і відправлять за кордон.
Всередині країни.
Якщо б це, я сьогодні виступав з цим в Раді, якщо б ви прийшли з законопроектом, сказали: шановний бізнес, давайте перестанемо бути сирйовим придатком світу, давайте розробляти і змінювати нашу економіку. Так, беремо. Держава на себе бере зобов'язання дати малому середньому бізнесу під проекти інфраструктурні для переробки пільгові кредити. Дати гарантії. Ні, і там не зовсім так. Там дати державні гарантії. Запустити цей проект через рік чи півтора. Треба поспілкуватися з бізнесом, скільки реально треба часу для того, щоб ці лінії закупити, поставити і тому подібне. І хто на це не погодився, хто це не зробив, ну вибачайте, ми не хочемо бути більше сирйовим додатком Європи і будемо розвивати свою переробку. Окей. А тут відбувається інакше. За ці там рік-півтора цей малий середній бізнес здохне, тому що він буде продавати там або по собівартості, або нижче собівартості, або з невеличкою націнкою великому бізнесу.
Так.
Великий бізнес буде це переробляти і відправляти, і буде отримувати високу маржинальність. Може, це на бюджеті не дуже відобразиться, але якщо ми говоримо на ринку праці, тому що у великого бізнесу більше все автоматизоване. Якщо ми говоримо на залученості і утриманні людей в селі сьогодні, ну тоді завтра все закриється, вони роз'їдуться. Плюс фермери сьогодні виконують функцію по забезпеченню багатьох аспектів, які б мала робити держава. ЦНАП хто робить? Фермер. Амбулаторію хто робить? Фермер. Школу хто допомагає привести до ладу? Фермер. Машину купити?
Так, у зв'язку з реформою децентралізації, звичайно, це так відбувається.
Фермер. І багато, багато, багато інших речей.
Так.